Переробляю стіну в каравані. В каравані стоїть ось такий пінопласт. Досить непоганий, двохсантиметровий. Проблема в тому, що ось основна рейка, ось рейка, яку я вклеїв. Ось усилення уже мої навіть рейки. Ось воно аж туди пішло в кінець. І прийшло аж сюди до розеточки. Усилення ось тут стойка буде. І так само стойка буде там в кінці люка усилення. Цих стойок не було від заводу. Е, ось такого плану от воно було зроблено. Е, ставлю екструдований пінопласт. Чому? Тому що даний пінопласт, е, який стояв тут, він приклеєний на скотчі. Е, можу зараз показати. Ось, як ви бачите, цей пінопласт, він має щілини. Його можна легко відірвати. Він їх, ці щілини має по колу. Ось. Переробляється і права, і задня, і ліва, і передня сторона. Фактично переробляється весь караван. Внаслідок чого стіна стала більш упругою, міцнішою. Пінопласт садиться на рідкий пінопласт, рейки садяться на клей відповідний. Ось. Все, в принципі, от таким планом іде. Щілин ніде, як ви бачите, немає, все заробляється. Ось. Він сидить максимально щільно. Ну, ось, як так. Ось такий проводиться ремонт.